Олександр Іванович уже на пенсії. До екоцентру імені Сергія Корнієнка на гурток з малювання він приводить онучку Маргариту. Так одного разу, чекаючи дівчинку з занять, він дізнався, що заклад робить дуже добру справу. Виготовляють окопні свічки для військових на передову. Володимир Іванович просто не зміг залишитися осторонь.
Привів онучку на малювання. Побачив отут оцей народ, який тут старається щось робити для наших Збройних сил. Ну і вирішив допомогти. От і займаюсь потихоньку. Погода така, що треба і руки погріти, і рукавички погріти, і носки, і, і погріти що-небудь, хоч чаю якого, чи води. От. Так що це, я думаю, що, що потрібна така робота.
Він взяв на себе дуже значний шмат роботи, яку виконує вдома, чим дуже допомагає. Однак, крім цього, у вільний від домашніх справ час він приходить до екоцентру і виготовляє свічки тут вже разом з онучкою.
Беру баночки, беру картон, а вдома займаю, роблю цю всю процедуру. Режу, баночки, трошки рихтую їх, якщо не те саме, кручу і приношу сюди, а тут заливають. Сьогодні приніс п'ятдесят штук, штук триста накрутив точно в этом місяці.
Виготовивши таку кількість свічок, Олександр Іванович вже справжній експерт. Він точно знає, як правильно зробити такі потрібні нашим захисникам помічники.
Заміряю баночку. Вот. Расчетом таким, щоб сантиметр где-то оставалось, потому що е, парафін заливають, залили його, а він раз і пішов. Його разів два-три треба заливати, повторно заливати. Вот. Ріжу по одному розміру, скручую, щоб ну, не розкручувалось, тугенько вкручую його і вставляю в баночку. Вот. Фитиль надо поставить, если ширша баночка, два ставлю, если вузенька, один ставлю. Вот. Що так, не знаю, вичитав в інтернеті, що так треба робити.
І так на кожних вихідних у Шосткинському екологічному центрі імені Сергія Корнієнка кипить робота. Тут збираються вихованці закладу, учні шкіл громади, батьки та навіть дідусі. У приміщенні центру вже налагоджене справжнє виробництво з виготовлення окопних свічок. А почалося все з власної ініціативи працівників закладу.
У нас був проєкт, ну він був всеукраїнським, «Добрі справи». Ми вирішили до них долучатися і від себе зробити якусь гарну, добру справу. Вона вже не перша, але такого ще ми не робили до, там, до жовтня місяця. Ми вирішили згуртуватися всім колективом, долучити, можливо, ресурси батьків, вихованців і е, зробити окопні свічки. Бо це, на це був запит, запит у волонтерів був, у наших військових був запит на ці окопні свічки. Ми колективом зібралися, е, зібрали кошти колективу і закупили десять кілограмів парафіну самостійно.
Ось з цього все і почалося. Ну, парафін досить таки дорогий, за десять кілограмів ми віддали понад дві тисячі гривень. Це все ми самостійно закупили, шукали бумагу, картон приносили також самостійно, баночки
Перша партія виготовлених свічок поїхала до місцевого волонтера, який тримає зв'язок з захисниками на сході і точно знає, куди потрібні свічки.
відвезли Олександру Журавлю, щоб він відправив на передову. Ось ми тільки приїхали, і він зразу їх повіз на нову пошту. Через півгодини він каже, вони вже в дорозі прямують до наших захисників.
У волонтерів просто не вистачало рук, аби встигати все. Тому вони зробили екологічному центру пропозиції, від якої ті просто не змогли відмовитися.
Він нам зателефонував і запропонував, каже, я можу вам надавати парафін, бо він у мене є, його на мені надають, я його купую за кошти. І, а ви будете вже працювати і доводити справу до вже готових окопних свічок. Ми погодилися.
І потім закрутилося. Тут у кожного своя місія. Хтось нарізає картон, чоловіки, працівники екоцентру та батьки обрізають та рівняють банки заготовки для майбутніх свічок. У менших дітей своя задача. Вони скручують картон та вкладають його у банки. Кожен знає, для чого це робить.
Прийшли допомогти військовим, щоб вони були в теплі, могли попити каву, попити чаю, погрітися.
Ні, не важко, це захоплює. Ну, ми допомагаємо військовим, щоб вони грілися, готували їжу, щоб у них було світло.
Приходжу сюди кожної суботи робити свічки з мамою, з сестрою. Допомагаю. Хочу, щоб Україна перемогла. Слава З С У! Слава Україні!
Іван не цурається ніякої роботи. Він колишній вихованець екологічного центру. Зараз вже студент столичного вишу. Регулярно навідується до закладу. Саме в один з таких візитів дізнався про виготовлення окопних свічок.
Я роблю те, що, ну, ось, наприклад, не вистачає, власне, картонних стрічок. Я взяв, ну, мені дали картон, дали ніж, і я почав різати. Не вистачає рук для того, щоб крутити їх, я пішов, зробив це. А зараз я також, останній етап, я вже заливаю парафіном ці свічки, власне, для того, щоб їх можна було використовувати. Перше, це те, що потрібно гарно розтопити його, щоб він повністю розтопився, і е, заливати поступово, е, чекати, поки впитається, і потім е, також дозаливати, щоб було повністю е, і залити, ну, ось майже до кінця банки.
Починаючи з жовтня місяця на передову до наших військових поїхало понад тисяча виготовлених дитячими руками свічок. Та на цьому зупинятись тут не збираються. Свічки виготовлятимуть доти, доки у військових є така потреба.
Ми на цьому зупинятися не будемо, будемо працювати далі в такому ж напрямі і руслі, і допомагати.